Я краще за тебе готую. Неправда. Не лайтесь. Зараз ми все вирішимо, влаштуємо челендж. Які ще овочі та фрукти? Я не хочу їх їсти, я хочу бургер. Простіше простого, я приготую бургер. Так, з чого почати? Мені потрібен шматок м'яса. О, те, що треба. О, що з ним? Воно світиться і кудись тягнеться. Не розумію, що сталося. Це моє м'ясо, його не можна чіпати. Але мені потрібне м'ясо для бургера. Добре, не буду сперечатись. Що ж мені тоді робити? О, є ідея. Подивлюсь в інтернеті. Чудово, замовлю котлети для бургера. Залишається зачекати. Що знову відбувається? Чому стіл тремтить? І що це летить в усі боки? Робот-собака стрибає на шматку м'яса. Ух ти, в нього вийшов фарш для котлет. У мене вийшла котлета для бургера. Залишилось її лише посмажити. Ось така велика котлета. Зараз я буду її смажити. Чудово виходить. Смачна котлета. Залишилось зібрати бургер. Мені потрібна велика булочка і салат. Котлет і багато різних процесорів. І накриваємо булочкою. Бургер готовий. Ого, який в нього бургер! Ой, що він там знову замислив? Він взяв ніж? Але навіщо? Що він замислив? У тебе чудовий вийшов бургер, молодець. Я теж готую не гірше за тебе. В мене смажаться чудові котлетки. Вони вже готові. Викладу їх на тост. Покладу зверху шматок сиру, полью кетчупом і закрию другою половинкою тоста. Ось так. В мене є ідея. Виріжу склянкою серединку тоста. Ось такий закритий бургер у мене вийшов. Залишилось його обсмажити. Здорово. У мене вийшло цілих три таких бургери. Ми з тобою молодці, робопес. А що там у Сема? Дай 5. Де м'ясо? Я давно зробив онлайн-замовлення, і мені його досі не привезли. Ох, ну нарешті. Тепер я можу почати готувати бургер. У вас лишилось мало часу. Лише кілька секунд. О, ні! Як же встигнути? Покладу у бургер сиру котлету. Сподіваюся, що він цього не помітить. Точно. Залью все соусами. І тоді він точно не помітить. Ось так. Побільше. Думаю, що пощастить. Можете куштувати. Смачного.
Так. Так. Із якого бургера мені почати? Із цього точно не хочу починати. А це великий мене приваблює. О, ні, тут ніж. Я його також куштувати не стану. Перейду до цих маленьких бургерів. Вони такі незвичайні. Спробую. Так, це дуже смачно. Це однозначно мені дуже подобається. Ставлю 5 із 5. Ура! Мій рецепт опинився найкращим. От не щастить. Тепер я хочу солодке. Приготуйте для мене торт. Саме такий. Мені потрібна ця підставка для торта. Іди сюди. Потрібно нанести на бісквіт крем. Якнайбільше крему. І розрівняти цей крем. І треба буде зробити так багато разів, щоб торт був більшим. А зверху покладу бананову жуйку. От вона. Залишилось її розтопити. І можна буде зробити торт у вигляді лего-чоловічка. Майже готово. Розташую більше лего деталей. Сюди. І сюди. Чудовий торт у мене вийшов. Так, чудово вийшло, друже. А у мене виходить також мега-солодкий торт. Я зробив його такого блакитного кольору і зверху розкладу мармеладних акул. О, ні! Навіщо ти його зламав своїм лазером? Добре, що я маю ще. Ха, ти не зможеш мені перешкодити. Зараз я налякаю тебе. Оу! Здорово вийшло. Ось такий торт у вигляді басейну я приготував. І в ньому плавають акули. Вражає. Залишилось зовсім трохи. Почистити морквину та нарізати її на слайси. Ними я прикрашу торт. У мене оригінальна ідея та дуже корисна. Ось такий корисний торт у мене вийшов. І зверху, звісно, прикрасимо. Чудово. О, ні, куди злітає моя морква? Що ти робиш? Навіщо ти засунув моркву прямо всередину торта?
Ой, спробую дістати, але у мене нічого не виходить. О, ні. Ох, бабуся! Трохи перестаралась. Можна спробувати. Які незвичайні торти. А це що? Торт з морквиною? Дивний такий. Почну? Почну з цього. З торта Лего. Ух ти, який він цікавий. Спробую шоколад. Смачний. Всі детальки їстівні. А сам торт також незрівнянний. Лайк. А це ж торт-басейн з мармеладними акулами. Це мені подобається. Спробуємо акулу. Клас. А сам торт? Який крутий. Всередині блакитне желе. Вау! Смачні бісквіти. Мені сподобався цей торт. Але я оберу торт у вигляді Лего. Він мені сподобався найбільше. Лайк. Ура! Перемога за мною. Я так старався. А тепер наступне завдання – коктейль. Ха, з чого мені почати? Візьму цілий кокос. Мені треба його розбити молотком. Спробуємо. О, ні! Він відскочив прямо в робота. Вибач, я не хотів. Мабуть, він не сильно розлютився на мене. Потрібно спробувати ще раз ударити молотком. Що це за дриль? А, дякую. Зараз спробую просвердлити ним кокос. Ура! Мені вдалося отримати кокосову воду. Виливаємо у склянку. Ось так. Тепер додамо яблучного соку. Чудово! Дуже гарно. Так, ще один кокос. Мені потрібна його м'якоть. Розламлю молотком. І так. Ого! Ти мене знову виручив? Дякую. Молоток мені більше не потрібен. Тепер я легко можу дістати м'якоть. І додати її до нашого коктейлю в келих. Здорово! Нарізаємо на дрібні шматочки. Ось так. І додаємо в келих. Чудово. Вставляємо трубочку, перемішуємо. Все готово. Що це летить? Це для мого коктейлю. Знадобляться батарейки. Треба їх збити у блендері. Треба трохи зачекати.
Готово. Тепер переливаємо цей енергетичний коктейль у келих. Він іскриться, бо в ньому багато енергії. А в мене буде класичний коктейль із полуниці. Додам туди ще банан. Можна ще додати малинове варення. Ось так. І залити це все молочком. Чудово! Залишилось все це гарненько збити. Готовий коктейль треба перелити в келих з ручкою, щоб було зручніше пити. В мене вийшов дуже апетитний і ніжний коктейль. Смачного! Всі коктейлі такі різні. Почну з рожевого. Відчуваю смак полунички та малинки. Смачно, але коктейль звичайний. Спробую цей зелений. Він такий незвичайний. Я такого ще не пробував. А цей синій виглядає дуже дивно. Він іскриться. Ризикну спробувати. О, ні. Мої очі, мої руки та голова. Щось дивне сталося. Мене ніби вдарило струмом. Ух ти! Ось це так. Ой. Що сталося? Добре. Мій вибір – це зелений коко-коктейль. Дякую за вашу оцінку, але мені трохи страшно поряд з вами. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!